Росія повертає до кордонів з Україною свої війська та техніку. Про нарощення сил терористів за підтримки Москви повідомляють і у вітчизняному міністерстві оборони, і в НАТО.
Про концентрацію російських військ як на території України, так і на, на, на сході в Луганській області та Донецькій, так і на кордоні. Наша розвідка підтверджує ці дані. Відповідно, зараз проходить аналіз дій Російської Федерації, підготовка відповідних рішень. Є дані про збільшення кількості на кордонах з Україною, тобто мінські домовленості, на жаль, не дотримуються.
Терористи застосовують радіоперешкоди військового класу проти літального апарату спостережної місії О Б С Є. Натомість лише за останню добу Р Н Б О зафіксувало на півдні Донеччини п'ять російських безпілотників.
Збройні сили Російської Федерації продовжують ведення повітряної розвідки під Маріуполем та в районі Трьохізбенки, що на річці Сіверський Донець. Загалом впродовж доби було зафіксовано роботу п'яти безпілотних літальних апаратів. Відразу після їх появи в цих районах починаються обстріли з важкої артилерії росіян.
Найгарячіше було у Новоайдарівському та Попаснянському районах Луганської області та у Дебальцевому та поблизу Маріуполя у Донецькій. Не припиняються атаки на летовище у Донецьку.
Найбільш складна ситуація в районі населених пунктів Стара Гнатівка та Гранітне. Напружена обстановка в районі траси Бахмутка. Там бойовики з мінометів неодноразово обстрілювали наші позиції. Обстановка в районі Донецького аеропорту знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Бойовики ведуть обстріл наших позицій в районі населених пунктів Пєски та Авдіївка. Українські підрозділи вогневої підтримки наносять точечні вогневі удари по бандитським формуванням.
Від атак бойовиків загинули двоє українських військовослужбовців, ще дев'ятеро поранені. Артилерійським обстрілом розпочався ранок і у самому Донецьку. Місцева влада повідомляє про одного загиблого мешканця та чотирьох поранених. Увечері снаряд влучив у стадіон поблизу школи. Загинули один восьмикласник і вісімнадцятирічний випускник цієї школи. Поранені четверо юнаків. Світлана Одаренко, П'ятий канал.